Доброго вечора. У прямому ефірі на п'ятому каналі ток-шоу «Час. Підсумки дня». Сьогодні у нас декілька тем. Третя тема – «Звірство в Миколаєві». История, которая всколыхнула всю страну. Трое молодых людей изнасиловали девушку, а потом ее подожгли. С тяжелыми ожогами Оксану Макар доставили в больницу. Врачи продолжают бороться за ее жизнь. Только что мы просили коллег уточнить. Оксана Макар жива. Мы ждем новых новостей. Надеемся, уже хуже новостей не получим. Приглашаем в студию исполнительного директора Украинского Хельсинского союза по правам человека Аркадия Бущенко. Добрый вечер.
Добрый вечер.
Это центральное кресло для вас.
Я пропоную нам всім е, подивитися матеріал, тому що це подвій, цей подвійний злочин трапився ще тиждень тому, але лише сьогодні правоохоронні органи допитали е, Оксану, яка, попри все, допитали вчора, це сьогодні стало це відомо, і попри те Оксана вижила в ці, більше від наших журналістів.
вісімнадцятирічна Оксана Макар мріяла стати перукарем. Ледве закінчивши школу, дівчинка попрямувала на курси стилістів. Проте реалізувати професійну мрію їй не вдалося. Звичайне святкування Міжнародного жіночого дня у місцевому миколаївському барі коштувало дівчинці правої руки. І мало не коштувало життя. Її знайшли на звалищі на покинутому будівництві. Усе, що згадала дівчинка, її зґвалтували і ледь не задушили. У місцеву лікарню Оксану привезли у непритомному стані. Лікарі констатували, її намагалися спалити живцем. Глибокі опіки покривали половину тіла. Наразі лікарі намагаються врятувати обпечені ноги.
Травма э, тяжелая, прогноз сомнительный, будем так говорить.
Під підозру потрапили троє місцевих мажорів. Двоє з них, як підтвердив особисто міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко, діти колишніх миколаївських держслужбовців. Саме вони спершу ледь не відбулися статусом свідків у справі, переконують активісти місцевого руху на захист Оксани Макар. Лише коли місцеві мешканці просто під будівлею прокуратури спалили символічне опудало і пообіцяли мажорам справжній суд Лінча, міліція відкрила справу за фактом навмисного вбивства.
Люди дошли до точки. Может произойти самосуд. Мы этого не хотим. Мы им сейчас показываем, что самосуд может быть.
Щодо всіх трьох, які підозрюються у вчиненні даного злочину, сьогодні буде подано подання до суду щодо затримання його, щодо обрання запобіжної, запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Все трое в статусе подозреваемого в совершении преступления.
Всі. Так, так, так.
Что
Євгена Краснощока затримали першим. У його родинному древі немає іменитих батьків. Саме він на першому допиті зізнався у спробі вбити Оксану, адже вона погрожувала заявити про зґвалтування в міліцію.
Ну, кто ее задушил?
Я.
Зачем ты это сделал?
Она угрожала.
Чем она тебе угрожала?
Ну, мол, рассказать, в милицию заявить, что, мол, так и так вот было. Я на, на нервах, ну, такая заявой пугали.
Ну, ну, и ты решил от нее избавиться, правильно?
Да.
Данное происшествие он объяснить не может в связи с тем, что он был сильно пьян. Много очень вопросов, на которые он не может ответить. Также не может ответить на вопрос, почему он решил бездыханное девушке, бездыханное тело девушки поджечь. Считал, что он ее уже убил в связи с тем, что предварительно ее душил руками, душил ее рядом, э, взял провод и тем самым тоже душил ее этим проводом.
Миколаїв на історію Оксани Макар відреагував бурхливо. Кожний крок міліції активісти громадського руху обіцяли ретельно відстежувати. Для трьох затриманих же переконують, ув'язнення – єдиний шлях уникнути народного гніву. Адже вся інформація, в тому числі адреси хлопців, з блискавичною швидкістю розповсюджується у соцмережах.
Страна должна знать своих героев и не меньше она должна знать своих подонков. То есть во всех соцсетях будут вывешены их фотографии, чтобы люди знали, что им доверять нельзя. Чтобы знали, это не люди, это изверги, которые живьем подожгли человека.
Завтра о шістнадцятій на головній площі Миколаєва знову зберуться активісти на підтримку Оксани Макар. Вимагатимуть справедливого суду у справі мажорів. Олена Соколан, Орест Пона, П'ятий канал.
Ну, э, как мы слышали, среди подозреваемых дети-мажоры, и у нас на слуху громкие, многие громкие дела последнего времени. Это сын Демишкана, сын Файнгольда, сын Фирташа. А вопрос всем, кратко. Это что, это тенденция? Это вот и есть новая Украина?
Ну, якщо можна, я перший. Безперечно, на фоні, з точки зору діючого режиму, успішних політичних процесів в стилі тридцять сьомого року, в країні просто йде розгул кримінальної шпани. На шістнадцять відсотків по зрівнянню з дві тисячі дев'ятого року збільшилася злочинність. Більше одного мільйона громадян сьогодні постраждали від дій працівників міліції. Причому статистика говорить про страшні речі. В два-три рази сьогодні збільшилась смертність якраз безпосередньо в місцях перебування ем, затриманих.
Пане Аркадію, як ви цю тенденцію поясните?
Ну так це невід'ємна частина цього режиму.
Ну, мені важко сказати, чи є це тенденцією, яка намітилася. Просто можливо, що люди стали більш активні і більше інформації про це з'являється в інтернеті. І, звичайно, до таких е, е, людей, які є там мажорами, яких е, стали називати, прикута більше уваги. Я не думаю, що раніше менше людей, менше таких людей були там замішані у якихось злочинах або підозрювані.
Пан Валерий, ваше мнение?
Я хотів би вас підтримати. Це не тенденція, це система. Зверніть увагу.
Цих троє молодих людей у віці двадцять один, двадцять два і двадцять чотири роки. Це молоді люди, які виховувалися в моралі в лапках і в умовах уже незалежної України. Що відбувається, люди добрі? Ми втратили залишки тієї моралі, яка була. Коли ми говорили про те, що людина людині товариш, друг і брат, де ці тенденції? Сьогодні їх немає. І тому страшно, страшно сьогодні бачити такі речі. Це, це дійсно викликає серйозне обурення.
Я тільки не зрозумів, пане Валерію, це незалежна Україна вплинула на зміну обличчя морального, а до того тридцять сьомий по п'ятдесят третій це було морально?
Я хочу сказати інше. Я не хочу образити незалежну країну.
Вот другое.
Я хочу сказати про те, що разом із знищенням соціалістичної економіки ми знищили і мораль, ту, яка була.
Зрозуміло. Дивіться, давайте ми зараз перше дізнаємося найсвіжішу інформацію із Миколаєва. З нами на телефонному зв'язку один із організаторів акції протесту Юрій Круцилов. Пане Юрій, добрий вечір.
Добрый вечер. Меня слышно?
Здравствуйте.
Так, звичайно. Скажіть, будь ласка, найсвіжішу інформацію ми перше би хотіли почути від вас. Який стан е, Оксани Макар, що вам відомо, тому що інтернет переповнений дуже суперечливою інформацією.
Смотрите, на данный момент э, в Николаеве есть, действует пост номер один. Это наши ребята стоят под больницей и, в принципе, отслеживают всю информацию. То, что мне было известно до этого момента, что стан постійно важкий. Что она постоянно тяжелая, ей э, постоянно, но она живая. В интернете постоянно я слышу, мне звонят, говорят, что она умерла. Нет, она живая и она будет жить. Потому что столько, сколько она перенесла, ну, я не знаю. Она обязана просто жить.
Юрий, после того, как начались уличные акции, милиция все-таки задержала недавно отпущенных ею двух из трех подозреваемых. Верит ли Николаев, что справедливое наказание а, за это преступление будет?
Смотрите, причем э, э, Николаев в принципе не верит. Мы берем это все под свой народный контроль. Э, почему завтра будет идти сбор? Потому что мы перестали уже верить. Одни один раз попытались прикрыть это дело, они смогут попытаться прикрыть другой раз.
А, по словам мамы пострадавшей, о преступлении стало известно десятого марта, но милиция не принимала показания у девушки, мотивируя это тем, что она без сознания. Цитирую, хотя это неправда, и дочь все время была в сознании, говорит мама. Что происходит?
Смотрите, ситуация была в чем? Когда людей выпустили, когда мы вышли на митинг, с нами попытались договориться. В девять часов семь активистов, которые всю ночь не спали, рисовали плакаты, делали чучело, вместе со мной вышли под э, стены э, прокуратуры областной Николаевской, начали скандировать и хотели, и, и показали, что мы, и доказали, что мы спалим чучело. И только после этого весь, вся эта милицейская, прокурорская клака зашевелилась. У нас будет все равно дальше требование, э, чтобы убрали прокурора, отправили прокурора города, прокурора района центрального, всех причастных э, к, к тому, что отпустили эту, этих сволочей на свободу.
А кто пытался договориться с вами кратко?
Вот. Что, что вы говорите?
Кто? Вы говорите, с нами пытались договориться. Я хочу узнать, кто.
Э, смотрите, нас сразу позвали в прокуратуру, сказали: успокойте людей, все будет хорошо, все будет нормально, мы проверяем данные, мы их уточняем, мы еще, конечно, ничего не знаем, но вот это все будет. И потом, как бы, когда я сказал, что нет, мы не уйдем, мы соберем больше народа, когда я сказал милиции, когда я сказал прокуратуре, что если до вечера этого дня эти уроды не будут наказаны, не будут сидеть, то на следующий день весь город будет обклеен, обклеен фотографиями с их фамилиями, с их адресами, где они живут. После этого уже резко отношение изменилось к нам.
Пане Юрію, пане Юрію, буквально двадцять секунд, скажіть, будь ласка, чітку відповідь. За першу акцію протесту ви були самі доставлені в міліцію за з формулюванням хуліга-, хуліганства, принаймні так пише УНІАН. Що вам там пояснювали? Чи вимагали від вас припинити акції і хто?
Нет, акции не вымогали, наоборот, милиционеры меня поддержали, но это они меня поставили в известность, что если я спалю, я получу э, как бы вот это административное нарушение. Я пошел на риск и спалил чучело, в принципе, все нормально.
Зрозуміло, дякую. Ми нагадаємо, що з нами на зв'язку був Юрій Круцилов, один з організаторів акції протесту в Миколаєві.
Все, дякую.
Ми зразу через невеличку рекламну паузу зможемо продовжити цю розмову. Тим більше, що у нас є люди, які представляють Миколаївську партійну організацію і знають цю ситуацію зсередини.